Андрій Мельник є з нами на скайпі, дипломат, заступник міністра закордонних справ України, надзвичайний повноважний посол України в Німеччині у чотирнадцятому-дві тисячі двадцять другому роках. Вітаємо вас, слава Україні, пане Андрію. І я все-таки от з вами хотіла би повернутися до цієї сьогоднішньої цитати Путіна, де він виступав.
Героям слава! Вітаю, пані Наталю.
От він сказав, що ті, хто втягує європейські країни, в тому числі Німеччину, у нову війну з Росією, очевидно, не розуміють, що сучасна війна з Росією для них буде зовсім іншою. Ми свої танки до їхніх кордонів не посилали, але у нас є чим відповісти. З застосуванням бронетехніки справа не закінчиться. Втягнули Німеччину, так він це називає. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, от як, в принципі, Європа, Німеччина будуть реагувати на ці, ну, такі погрози Путіна? Для них це щось означає, ці його слова?
Е, ну, дякую ще раз за запрошення, пані Наталю. Е, насправді, це нічого нового, те, що ми сьогодні почули від, від Путіна. Е, він знає чудово німецьку матрицю, він блискуче розбирається як колишній кгбіст, який працював у Дрездені багато років, як можна залякати німців. І, на жаль, це їм вдавалося, багато років вдавалося і стримувало політику офіційного Берліну щодо України надавати нам зброю ще до війни, адже ми намагалися пробити цю стіну ще перед тим, як Росія двадцять четвертого лютого здійснила вже повномасштабну агресію. Тому це можна просто ігнорувати. І я думаю, німці, вони, звичайно, вони не можуть повністю це робити, але все-таки у керівництва держави, принаймні, ну, <laughs> цей острах, я хочу вірити в це, принаймні, він поступово зникає. Щодо звичайних німців, то, ну і не тільки німців, європейців загалом, безумовно, тут рано ще говорити, що вони, що вони ці слова можуть сприймати спокійніше і не брати їх за, за чисту монету, бо ця війна, ми це забуваємо дуже часто, вона є насамперед війною інформаційною. От, а інформаційно це означає, що ці методи, вони діють, ну, ефективніше, ніж будь-які гармати, артилерія чи танки. І, і Путін це чудово знає, бо він, він, на жаль, для нас він, він цьому розбирається. Але нам треба далі спокійно робити своє. Німеччину вдалося нам пробити, слава Богу, це тривало, на жаль, довше, ніж ми сподівалися. Але зараз крига скресла, зараз є рішення принципові. Нам потрібно збільшувати кількість і і важкого озброєння, і танків, і Б М П «Мардер», і, і, і продовжувати довбати по, по літаках і по В М С. Адже, ну, як правильно от пан Павлюк сказав щойно, це, знаєте, те, що сьогодні говорять ні, це не означає, що це ні, ні буде завтра чи післязавтра. От, це мій досвід дуже скромний в Німеччині, от, коли на будь-що, починаючи від шоломів, від бронежилетів, ще навіть року не пройшло, нам розповідали, що це неможливо, бо, бо росіяни це сприймуть як провокацію, і Путін вдасться до якихось необдуманих кроків, Третя світова війна, ядерний удар. Тобто всі страшилки, вони були і тоді, і залишаються однаково. Тобто репертуар залишається незмінним, тому нам треба собі робити своє далі, переконувати наших партнерів в Берліні, в інших столицях в необхідності цієї зброї, пояснювати, чому ми це хочемо не, не тому, що нам захотілося раптом, от ми вирішили отримати торнадо з Німеччини чи еф шістнадцять із Сполучених Штатів. Це є потреба, це, без цього ми не виграємо цю війну. От, і, і на, насправді треба спокійно на це все реагувати.
А скажіть, будь ласка, а чому не використати в тому числі ось ці залякування Путіна вкупі з сьогоднішнім, до речі, інтерв'ю Лаврова, головою Ем Зе Ес Російської Федерації, де він погрожував Молдові, ну, для того, аби, і це вже в продовження того, що перед вами Павлюк говорив, щоб в тому числі і суспільство усіх країн, тих країн, які з нами межують, і е, в тих суспільствах, де можуть виникати питання, а чому політики допомагають іншій державі, щоб пояснити усій Європі чітко на конкретних прикладах оцих погроз і Путіна, і Лаврова, що ніхто Україною в Російській Федерації обмежуватися не збирався. Тому що, мені здається, це був би важливий меседж для простих європейців, які, ну, не глибоко розбираються в політиці, і просто їм та сама російська пропаганда чи агенти впливу, які лишилися в Російській Федерації в багатьох європейських країнах, намагаються оце в голову вбити, а нащо вам допомагати Україні?
Ну, цей процес усвідомлення, він, слава Богу, вже триває, що не лише Україна є мишенню агресії, але й інші держави, сусіди, вони так само, так само можуть, можуть стати наступною ціллю для, для Путіна, для Росії. Але, розумієте, ну, в тій же Німеччині в них все-таки є це відчуття, от, ну, кажуть, America first, так само є Germany first, тобто, що Німеччина, все-таки їхній інтерес головний, ну і це природньо, це така егоїстична, егоїстична риса, що ми не хочемо, тобто, да, ми там будемо допомагати через силу, там під тиском, але ми не, за жодних обставин не хочемо самі стати стороною цього конфлікту. І цей наратив, він, на жаль, є дуже таким, ну, він глибоко сидить у мізках німців, і в тому числі, на жаль, досі і багатьох впливових політиків і керівництва, зрештою, Німеччини, Бундестагу. Тобто за жодних обставин не стати стороною, не спровокувати, не, не дозволити, щоб було завдано ударів, хоча, ну, в принципі, все це ми розуміємо, це гра, це інформаційна війна, і ми то вже пройшли ці всі уроки. Для них, на жаль, є ще певні ті червоні лінії, які вони самі собі намалювали, і які вони самі бояться перетнути, вважаючи, що тепер от ми ще недавно були, два тижні назад танки були такою червоною лінією. Сьогодні ми перетнули, сьогодні німці пояснюють, що насправді так і все було задумано, що ми не так довго готували це рішення. Ми знаємо, що це не так. Ми знаємо, що лише завдяки нашому тиску, завдяки підтримці наших партнерів, завдяки тим же ж полякам, британцям, які, які пішли вперед і які, ну, змусили разом з американцями в кінці кінців Німеччину до, до цього кроку. Так що до цього треба ставити спокійно. Звичайно, що такі заяви, які зробив той же Лавров, вони, вони розкривають лише для німців очі і вони відкривають карти Кремля, що справді і, і Молдова, вона є мишенню, ну, це держава, яка не є, звичайно, в НАТО, тому, тому тут якраз загроза, як на мене, вона, вона очевидною, вона є, цього приховувати не можна. Щодо країн там, тих же ж литовців чи, чи латишів, ця загроза, вона теж, безумовно, зберігається, але вони в НАТО, вони під парасолькою, і тому ризик нападу на них він є значно меншим. Але я ж кажу, це питання психології, це питання внутрішніх, як кажуть, страхів, це питання, це питання того, що росіяни, на жаль, для нас, вони досі продовжують доволі вдало вести, вести цю війну на залякування.
Тарас Батенко мав до вас репліку, запитання.
Пане Андрію, ну насамперед хочеться подякувати вам за вашу позицію і ті зусилля, які ви докладали як минулому посолу України в Німеччині, коли вдалося дожимати, проривати цю стримуючу німецьку позицію, позицію стосовно надання нам військової допомоги. Ми так розуміємо, що Німеччина все-таки в наданні військової допомоги насамперед орієнтується на Америку. Спершу Америка, потім ми. Але така позиція, наскільки вона може довго тримати, тривати, наскільки довго нам можуть, в принципі, давати зброю з огляду на те, що ми все-таки маємо справу з демократіями. І попереду в Америці все-таки президентські вибори, які можуть ускладнити цей процес. Я маю на увазі фінансову допомогу і військово-технічну допомогу. Це перше питання. І друге питання, ну, дякуючи вашій такій досить жорсткій дипломат, жорсткому дипломатичному стилю, я думаю, що це м, був хороший меседж для Російської Федерації, для президента Путіна, який тепер зрозумів, що в Україні є не тільки бандерівці, але є і мельниківці. Е, і якщо можна, от прокоментуйте те, що пишуть в пресі, називаючи вас потенційним кандидатом на міністра, на міністра оборони. Так це чи ні, просто, просто скажіть. Дякую.
Ну, дякую за запитання, дякую за, за вашу підтримку, яку ми завжди відчували в Берліні в останні роки, громадську, суспільну, медійну, вона дійсно нам допомагала.
Голова фракції Верховній Раді не знає, хто такий Лавров?
Щодо позиції Німеччини, ну я боюся, що вона не зміниться, принаймні вона точно не зміниться ближчим часом, ближчими роками, можливо, навіть, бо так склалося історично, що німці, вони після сорок п'ятого року бояться брати на себе ініціативи, вони бояться відігравати лідируючу роль, і самі вони вже зараз розуміють, що це неправильно. Вони самі починають говорити про те, що ми повинні, ми повинні все-таки виходити з тіні, ми повинні вести інші держави, але поки що, на жаль, це треба констатувати, їм це не вдається. Тобто ці всі спроби, вони розбиваються об стіну складних рішень, які потрібно приймати, але сміливості не, не вистачає. Тому я боюся, що вони будуть і далі йти в фарватері, фарватері інших держав, насамперед, звичайно, Сполучених Штатів Америки. І тому, і тому ви згадали вибори, ну, це теж дуже правильно. Ми, ми, для нас США є і залишаються найважливішим нашим союзником, це очевидно, не лише з точки зору воєнної допомоги. Ми бачимо, яка політична ситуація, ми бачимо зміни в, в Конгресі, які відбулися. Є ризики, звичайно, ми намагаємося їх мінімізувати, от, але німці, вони не будуть, не будуть бігти поперед батька в пекло, вони будуть витримувати. Суспільство ще не дійшло до цієї, до цієї межі, коли вони скажуть, ну, да, ми підтримуємо нашого канцлера Шольца, аби він дійсно е, грав першу скрипку в цьому європейському, євроатлантичному оркестрі держав щодо воєнної допомоги, щодо інших питань, які для нас є принципово важливими. Це і створення трибуналу про засудження е, Путіна і керівництво Росії за злочин агресії і за воєнні злочини, це і питання компенсації. Тобто по багатьох таких речах, які для нас зараз е, мають не менше значення важливе, ніж зброя, Німеччина, вона, ну, не поспішає, вона придивляється, тобто, і, і, і тому тут є що над цим працювати. А щодо вашого другого питання, ну, якщо чесно, то я вперше от почув зараз від вас, так що я навіть не можу прокоментувати. У нас є хороший міністр, живий, активний, з яким у мене дуже гарний особистий контакт. Сьогодні буквально ми з ним спілкувалися, він повернувся з Франції, я його вітав з гарними новинами щодо нових постачань зброї. Ми маємо намір зустрітися ближчими днями, щоб скоординувати наші дії стосовно американського континенту, і не лише Північної, але й Латинської Америки. Так що тому я думаю, що <laughs> це питання, воно на сьогодні не стоїть.
Дякую.
Все ж дякуємо за відповідь.
А Цимбалюк ще має.
Так, і потім Дунда.
Так.
Всі по черзі.
Ну, я продовжу позицію колеги Батенка стосовно вашої каденції в Німеччині. Справді, ви запам'яталися не тільки німцям, і українцям своїми не завжди дипломатичними заявами, на перший погляд, але насправді воно дало свій результат. І те, як вони змінили позицію, на мою думку, там є і ваша заслуга. Але в мене питання: десь приблизно більше місяця відбулася зустріч послів, щорічна зустріч з керівництвом держави, бо виграти таку війну, ви вірно сказали, і інформаційно, але ще і дипломатично. Це теж дуже серйозне завдання. І позиція нашої дипломатії не тільки в Європі, а в Америці, яку ви згадували, але африканські держави і Схід. От як на вашу думку, чи після цієї зустрічі було зроблено керівництво міністерства ті висновки щодо посилення саме африка... африканського і е, східного нашого напрямку? Дякую.
Я дякую теж за ваші добрі слова. Ну, справді, я людина, яка перебуває в дипломатії вже понад двадцять п'ять років, ну, і нас вчили, як кажуть, класичних методів, але Німеччина, вона змусила діяти трошки інакше, бо там приймаються рішення, на жаль, на жаль для нас, на жаль для багатьох інших, лише під таким тиском, іноді не дипломатичним, тому, тому це, скажімо так, пройдений етап. Зараз трошки там вже воно рухається, все одно складно, але, але багато червоних ліній вже подолано, тому я вірю, що нам вдасться німецький цей трек штовхати набагато швидше вперед. Дякую за ваше запитання щодо наради послів. Дійсно, ця війна, вона серед іншого так само показала нам, хто є друзі, а хто є вороги, а хто є, ну, як так модно говорити, нейтральними, нібито, хто за мир, знаєте, як всі, всі за мир, тобто всі хочуть миру. І, і, на жаль, як показали останні місяці цієї російської агресії, ну, не всюди у світі, ви згадали Африку, але це не тільки Африка, це і в Азії дуже багато таких держав, і в тій же Латинській Америці, і в Центральній Америці, країни, які, ну, з одного боку, вони голосують навіть за наші резолюції важливі в ООН, для того, щоб цементувати міжнародну правову позицію України, готувати поствоєнний період, миропорядок, який буде зовсім іншим, очевидно. Але разом з тим вони нічого не роблять для того, щоб Україні допомогти підтримати не тільки військово, але навіть гуманітарними кроками, навіть в тих чи інших проєктах, які нам би були важливі для просування оцих тем на міжнародній арені. Тому я можу зі своєї позиції вам сказати, що Ну, і президент, і міністр до цього ставляться дуже серйозно. Міністр, як ви знаєте, Дмитро Кулеба, він здійснив і таке невеличке африканське турне, і, і це було важливо, хоча він був змушений його перервати через там події у нас. Зараз президент поставив так само, і у нас вже є стратегія нова по, по Африці, яка, я там теж, ну, відкрию секрет, можливо, передбачає серед іншого, попри те, що ми знаходимося сьогодні у стані війни, попри те, що ресурси, як ви знаєте, значні, вони спрямовані саме на, на, на оборонну сферу, але я вірю в те, що будуть відкриті нові посольства, що у нас буде розширена мережа посольств в Африці. Такі рішення президентом вже узгоджені, і це дуже важливо, адже інвестиція, все коштує гроші, тобто будь-яка справа має свою ціну. І повірте мені, як на мене, ця інвестиція, вона оплатиться сторицею, бо відкривши одне посольство в країні африканській чи латиноамериканській, в якій нас не було ніколи, в якій був максимум посол за сумісництвом. Це означає, що, ну, в нас є ціла низка послів, які, скажімо, працюють там в Преторії, в Південній Африці, але відповідають так само акредитовані в Намібії там, чи в Лесото, або в Свазиленді. От, ну, це теж добре, але це зовсім інша річ, коли людина безпосередньо є постійно на місці, спілкується з елітами, зі ЗМІ, яку там помічають. І я сподіваюся, що нам вдасться навіть, ну, можливо, протягом цього року, я в це вірю, розширити цю мережу в Африці. Ми зараз готуємо таку ж стратегію, і це доручення особисто президента і міністра, звичайно, стосовно тих країн, які потребують особливої уваги в Латинській Америці. Ви, ви всі чули заяви нещодавні окремих лідерів цих держав, і, і, звичайно, для цього потрібно щось робити. Нас в Латинській Америці не було фактично всі ці тридцять з гаком років нашої незалежності. І ті кілька посольств, які в нас були і є ще, ну, вони виконували дуже часто, скажімо так, функції більше представницького характеру, і це було теж важливо. Зараз нам потрібно формулювати е, інтерес України, інтерес е, е, як тактичний щодо допомоги для завершення війни, агресії, так і стратегічний. Е, ми лише в процесі, е, але я вірю, що і в Латинській Америці, і в Центральній Америці нам вдасться ще цього року е, переконати вище керівництво держави, президента в тому, що ми не маємо права дозволити собі бути там відсутнім, тому що ця ніша, вона заповнюється дуже швидко іншими акторами, і не лише росіянами, які там активні. В Росії ми порахували, на території Латинської Америки є понад сто різних інституцій, тобто це посольства, консульства, почесні консульства, там якісь Россотрудничества, теми, військові місії. Ми там е, майже, майже, на превеликий жаль, були відсутні. І сьогодні ми це змінюємо. Я трошки запізнився сьогодні в студію, бо проводив переговори сьогодні з Колумбією. Це вперше, напевно, за, там, за багато там, десятків років, із, із з Багамськими островами, вчора там Тринідад і Тобаго. Тобто сьогодні ми починаємо фактично заново переосмислювати всі наші інтереси, які в нас там насправді є, бо це ж величезний регіон, це вісім на дев'ять відсотків В В П глобального, і ми його фактично не бачили. Тому дякую за питання, воно справді важливе. Це сьогодні те, чим я займаюся зранку до вечора, і наша команда невеличка в Ем Зе Ес, спробувати відкрити двері в ці країни, які є для нас досі, ну не те що загадкою, але ми, ми там відсутні. І це було великою помилкою.
Бажаємо вам успіху в тому.
Переосмислювати та переосмислювати світ. Олег Дунда.
Вітаю, пане Андрію. <clears throat> Хотів би в першу чергу подякувати вам за вашу тверду дипломатичну офіційну позицію. Ми якраз до вас, до вашого включення говорили про те, як важно, як для держави важно мати таку офіційну жорстку дипломатичну позицію, щоб відстоювати державу. Але ми повинні зробити ще висновки з двадцять другого року стосовно дипломатичної роботи. Це про те, що західні уряди в першу чергу дослухаються до своїх суспільств. Коли суспільство змінює свою думку і починає тиснути знизу на західні уряди, хоче Шольц, не хоче Шольц, але він вимушений потроху-потроху надавати зброю Україні. І в даному випадку я хотів би вас питати, а яка в нас є на сьогоднішній день праця наших дипломатичних місій разом з службою зовнішньої розвідки стосовно впливу на західне суспільство? Наведу приклад. Москва таким чином, впливаючи на західне суспільство, вона вплинула на референдум у Нідерландах у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вплинув на те рішення, що вони прийняли те рішення, яке було на користь ним, а не нам. Що ми від цього відпрацюємо? Як ми впливаємо на лідерів суспільної думки у Франції? Як ми працюємо з місцевими регіональними виданнями? Чи робимо ми соціологічні дослідження і визначаємо ті гачки або ті кнопочки, на які нам потрібно тиснути на суспільство, щоб вони змінювали свою думку і впливали на Шольца, Макрона та інших представників урядів західних країн?
Закритий
Я вам дуже дякую за це запитання, бо воно насправді
М?
секрет.
є фундаментальним. Це відчуття. Те, що ви згадали Шольца, ну, ви тут абсолютно праві, адже зміна позиції федерального уряду, особисто канцлера Шольца, вона відбулася, я повторюся, лише під тиском, під тиском з боку нашого, з нашого, з боку української дипломатії, керівництва держави, під тиском е, ЗМІ, яких нам вдалося, нам вдалося створити протягом, ну, ще до війни, зрештою, величезну коаліцію засобів масової інформації, починаючи від телебачення, радіо, е, преси звичайної, блогерів, експертів, е, які зараз, слава Богу, я вам скажу, ну, без перебільшення, на дев'яносто п'ять, напевно, відсотків всі провідні ЗМІ в Німеччині, вони, з одного боку, вони розуміють нас, вони, і вони підтримують в, в тому, щоб, скажімо, питання зброї не ставилося зараз на паузу. Бо багато хто, ви ж чули, прийняли рішення про леопарди, і е, канцлер Німеччини заявляє, ну все, тепер ми можемо трошки, тепер на цьому вже фініта е, для комедії. І слава Богу, е, ЗМІ нас далі в цьому підтримують, е, і лише завдяки цьому, плюс тиск, звичайно, зовні, який е, став, зрештою, критичним, саме тиск е, зі сторони партнерів, е, е, це Сполучені Штати, Британія, та ж Франція навіть, ну, Польща, очевидно, і тиск з боку політичних сил. Нам вдалося переконати опозицію, це ха де ес, ха ес ес, найбільша партія, партія Меркель, і це і окремі сили всередині теперішньої коаліції, це партія зелених і партія лібералів. Завдяки цьому лише вдалося зсунути з місця. От, і, безумовно, такими ж методами нам потрібно активно працювати по всіх державах, і не тільки європейських державах, ви згадали, звичайно, Францію, інші ключових союзників, але так само по всьому світу. Бо, наприклад, в тій же Латинській Америці там, чи, чи, чи в Африці голос України, він, ну, він там є, звичайно, але, але він не має тієї сили, щоб справді е, впливати. Тобто немає цієї критичної маси, яку нам, слава Богу, вдалося створити завдяки е, щоденним особистим контактам із журналістами е, від основних там видань, ключових, центральних до регіональних. Я об'їздив всю Німеччину і немає такого містечка маленького, де б я не зустрічався із головним редактором чи з журналістами, які пишуть на міжнародні теми, там міст, місто, яке навіть ніхто і не чув і не знає. Те ж саме потрібно робити всюди, бо це дає змогу показати всім, що, ну, ми вчили завжди в університеті, от ЗМІ – це четверта гілка влади. Ну, я вам скажу, до цього я ставився так, ну, теж скептично, ну, воно, знаєте, як таке, як, як така якась усталена фраза була для мене до мої, до моєї каденції в Німеччині. Там я відчув, що справді, якщо з цією гілкою влади правильно працювати, то вона е, може зробити чудеса. Так що, в принципі, цей досвід, він був е, ну, критично важливим для мене особисто е, і для дуже багатьох наших колег, які дивилися, як це вдавалося в Німеччині, і так само зараз намагаються, е, намагаються пробувати двері в е, редакції е, головних видань для того, щоб тема України була топ-трійкою, а ще краще топ один. Сьогодні в Німеччині тема України, вона, ну, вона, слава Богу, досі залишається е, темою номер один. І це нам дає можливість, тому що журналісти, вони запитують всіх, а що ви будете робити, а чому ви не даєте літаки, а чому ви е, так скептично ставитеся до питання посилення українського флоту. І ми їм пояснюємо, дивіться, е, це ж питання, звичайно, що підготувати екіпаж підводного човна, ну, це займе більше місяця чи двох. Чи, наприклад, ми чули про те, скільки це забирає для підготовки пілотів на західних винищувачах. Але це потрібно починати робити сьогодні, бо е, очевидно, що війна закінчиться і не менш важливо буде унеможливити нову війну. Для цього потрібно збільшувати потенціал е, відлякування, е, потенціал наших збройних сил, і це стосується як наших сухопутних військ, так і е, авіації, так і е, флоту. Тому це ті речі, які потрібно пояснювати саме завдяки ЗМІ. І ми от зараз починаємо цей танкер, ну, розвертати у правильний для нас напрям. Так що це питання виживання, це питання абсолютно, ви, ви праві на сто відсотків. Без цього щось зробити в демократичних країнах, а слава Богу, європейські наші союзники – це держави, де ЗМІ мають вплив, в деяких вони мають колосальний вплив, і цим не користатися, це просто був би гріх.
Оксана Савчук, якщо коротко, так, і
Але дуже коротко.
Дуже.
мусимо відпускати пана Мельника.
У нас є тридцять секунд на запитання, тридцять секунд на відповідь.
Пане Андрію, дуже коротке питання. І, е, скажіть, будь ласка, е, нова кадрова політика, часто змінюються посли, то е, очікувати нам найближчим часом ротацію якогось посла, який себе гарно зарекомендував, наприклад, в країни Африки, чи це будуть абсолютно нові люди, які туди поїдуть в нові посольства?
Ну, дякую за запитання. В принципі, у нас є, на жаль, це треба визнати, дефіцит, дефіцит кадрів. Як починаючи від там, молодих дипломатів, так і до, до тих, які можуть займати посаду посла. Адже нам потрібно фактично заново створювати африканістику, латиноамериканістику. Нам потрібно створювати ну, фактично заново і, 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 і арабський напрям, і китаїстів. Тобто тут величезне завдання, яке очевидним є, але я переконаний, що якщо президентом будуть ухвалені вже формальні рішення про відкриття цих нових посольств в цих державах, які, скажімо, ну, займають, я назвав її нейтральною позицією, умовно, то я думаю, що це будуть, ну, нові люди, можливо, навіть і, і молоді, молодші дипломати, які отримують шанс проявити себе в цих непростих умовах, бо, я ж кажу, бути відсутнім там, це понад п'ятдесят держав в Африці, тридцять три держави Латинської Америки. Тобто це майже половина світу, добра, яку нам потрібно зараз перетягувати на наш бік, бо без цієї підтримки вести цю оборонну війну буде, буде, буде непросто.